Хочу запросити вас на виставку «Квітуча Україна». До вашої уваги будуть представлені 84 роботи. Це техніка олійний живопис, акварельний живопис, суха пастель, також представлений повітряний пластилін у вигляді самчиківського розпису. Тобто виставка цікава, багатогранна і самобутня. Представлено безпосередньо сюжетно-тематичні композиції на різну українську тематику. Тобто час жнив, час ворожіння, час колядування, відповідно представлені прекрасні українські пейзажі, наші українські квіти в олійній техніці, акварельній, це прекрасні мальви, чорнобривці, ромашки, айстри.
Доброго дня. Я хочу подякувати вам, звичайно, від імені міського голови, від імені міської ради і сказати, що такі події, особливо сьогодні, набувають ще одного сенсу. Ми говоримо про те, що наша нація незламна і має фантастичне майбутнє. Дякуючи Збройним силам України, ми маємо цю можливість тут, в тилу, творити, жити і працювати на майбутнє нашої країни. Я хочу щиро подякувати батькам за ваш вибір саме цієї школи, вчителю за вміння вмотивувати дитину, ну а музиці за прекрасний акомпанемент. Дякую.
Я захоплена цими картинами, тому що ми старались донести українську тематику, українське минуле, тому що люди згадали, хто вони і з якої вони країни. І робили всі картини у тематиці України, української сили, української волі, українського народу і всього, що пов'язано з Україною.
На виставці викладача Світлани Вікторівни ми можемо побачити колекцію робіт, які представлені в різних техніках. Надихає діток і прививає їм любов до того, чим вони займаються, вчить їх надалі розвиватися, творчо працювати, і постійно вдосконалює свої навички і якось надихає їх на те, щоб вони ніколи не зупинялися на досягнутому, а працювали далі, далі і далі.
Я хочу вам розповісти про нашу працю з дівчатами. Ми дуже всі старалися, малювали. Мені найбільше подобається працювати олійними фарбами. Мені подобається навчатись в цій школі мистецтв, різних техніках. Це дуже цікаво.
Також бажаю їй і надалі працювати в такому ж самому темпі і далі надихати своїх учнів.
Хочу запросити вас на нашу виставку та поділитися з нашою творчістю та нашим натхненням. І маємо бажання, щоб ви залишили свій відгук та гідно оцінили роботу юних дарувань.